Доброго дня, дітки! До нас в гості завітав котик Мурчик і приніс нам м'ячики, щоб пограти в улюблену гру. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не впіймать тебе, пруткий. М'ячики під час гри впали у річку, і тепер котик Мурчик плаче. Не сумуй, Мурчику, ми тобі допоможемо. Дітки, давайте намалюємо м'ячики. А для роботи нам потрібна фарба синього та червоного кольору, білий аркуш паперу, а також повітряні кульки. Беремо кульку і стискаємо в одній ручці та в іншій. Потім беремо дві кульки. Ось так натискаємо, трішечки пограємось. Беремо нашу кульку, макаємо в синю фарбу та прикладаємо до аркуша. Приклали, забрали. Ось така кулька в мене виходить. Тепер беремо іншу кульку, вмакаємо в її фарбу в червону і знову прикладаємо. Приклали, забрали. Ось так. Робимо ще наші різнокольорові кульки. Знову синя, приклали, забрали. А тепер червона. Приклали, забрали. Ще зробимо дві кульки, синя та червона. Ось які у нас вийшли гарні м'ячики для Мурчика. Дітки, спробуйте і ви так. А Мурчик вам дякує і прощається з вами. До побачення, малята!